Всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. І як ви бачите, цей двотижневик я хочу почати з фінішу, бо я нарешті закінчила свій чортополох. Не без приколу, як завжди, але я його таки закінчила. В принципі, ці два тижні були дуже, дуже і дуже складними. Я взагалі була не впевнена, що в мене навіть після двох тижнів вишивки буде що вам показати, от чесно. Життя закрутило мене в таку загагуліну, що капець. Тож давайте поговоримо про вишивку, а не про всякі загагуліни. Я його закінчила. І я дуже рада. Він, чортополох, уже попраний, відпрасований, але трошечки покоцаний котом. Ця булочка вирішила, що на цій роботі дуже зручно лежати. То шерсті тут додаткова кількість. Вишивку утеплено, додано шерстяних елементів. Якось так. І... І давайте про приколи, де я провтикалася. Я не знаю, наскільки вам видно, але це досить таки для мене видно. Ось. Давайте подивимося, що ж тут такого вельми дивного. Ось тут, в сипінній частині, знизу і зверху, бек зроблений різними кольорами. Якщо ви дуже уважно і досить давно дивитесь мій канал, то ви пам'ятаєте, що я хотіла тут трохи замінити кольори беку. І от я в один момент згадала про це, в інший момент забула, і вийшло якось так. В принципі, якщо, мені здається, що якби я вам тут не сказала, що ось тут один колір, а ось тут інший, то навряд чи б ви особливо на це увагу звернули. А в ось цій кольоровій частині я взагалі забула, що мені треба міняти той бек. Відповідно, беку практично не видно. Тож, якщо вам захочеться так само, як і я, зробити це все на чорному кольорі, майте на увазі, будьте обережніші з кольорами беку. Якщо вас влаштовує, в принципі, що бек майже непомітний, ось тут він трохи є, ось тут, ось тут він є, ось тут трошечки. Якщо вас реально влаштовує ось цей варіант, коли його майже не видно, то окей.
Типу, абсолютно нормально, але якщо ви хочете, щоб бек все-таки більш виділявся, то подумайте над цим, що краще його все-таки змінити на щось інше. Я дуже рада, що ця робота закінчена. Прям дуже-дуже-дуже рада. І що з хорошого, я після того, як закінчила цю роботу, не стартанула щось інше. Але я перед закінченням цієї роботи щось інше стартанула. Ну, я ж не могла втриматись. Правильно. Ну, як я могла? Не могла. Взагалі ніяк. Так, моє проваліще по просуванню. Чому проваліще? Я не пам'ятаю, чи розказувала я вам це чи ні. Я зараз, в принципі, не сказати, що щось особо пам'ятаю. Так от, я тут вибрала чорний онікс. І це була моя помилка. Чому помилка? Дуже, дуже, дуже складно рахувати ниточки. Я ні чорта не бачу. Єдине, коли я можу це вишивати, це в дуже яскраво сонячні дні в день. І як ви розумієте, як і в більшості, в день у мене робота, а не вишивка. Тож небагато часу мене, мені вдається приділити саме цьому процесу, щоб вишивка відчувалася комфортною. А якби вишивати, коли це доставляє тільки дискомфорт і матюки, ну не зовсім те, чого б мені насправді хотілося. Ця роботка, вона дуже і дуже маленька, але все одно через е, мій профтик з тканиною просувається вона максимально повільно. Я її, в принципі, збираюся закінчити і не торкатися до чорного оніксу, в принципі. Можливо, я його спробую на якусь художню гладь чи щось таке. На дубки пінкіпів воно буде гарно, я думаю, і так далі. Але от онікс в темних кольорах я постараюсь його максимально уникати. Хоча є в мене ще шмат темно-зеленого, такого оливкового оніксу, котрий я хочу на наволочку для подушки. З тим ми ще поборсаємося з цим, але з чорним кольором уже ні. Ось це мій перший і останній з ним досвід. Так як в мене є ще кілька безкоштовних схем від noctiflora, а це грибочки, це безкоштовна схема від noctiflora теж, то я думаю над тим, щоб пізніше Ем, купити собі чорний, можливо, Белфаст, Мурано і... Що там двадцять восьмого каунту? Лінда? Якусь чорну тканину від Цвейгард двадцять восьмого каунту. Я забула, як вона називається, бо я буквально цю тканину ніколи не використовувала. Тож, і поекспериментувати з тими тканинами. Якщо вони мені сподобаються більше, то використовувати їх. Бо все-таки мені дуже багато подобаються дизайнів на чорному фоні. А завжди використовувати під то Аїду, ну я поки що не готова до такої категоричності, хоча Аїда абсолютно прекрасна в цьому плані, вісімнадцята, але я хочу, щоб і на рівномірці було. Щоб, можливо, якась текстура була цікава при близькому розгляданні. Але я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Можливо, я взагалі з чорною тканиною так і не здружуся і буду вишивати на чорному фоні, тільки використовуючи вісімнадцяту Аїду і все. Якби цей варіант я не виключаю абсолютно. Тож, якось так. Ще одне майже проваліще. Це веснянка. Чому майже проваліще? Воно було в фантах попалося. І єдина причина, чому я взяла цей процес, тому що а, саме в цьому процесі був потрібний колір. І я буквально вишила норму і відклала. Все, на більше мене не вистачило. Також, що я думаю ще з цим процесом робити, я його думаю відкласти. Можливо, навіть аж до весни. Отак. Процес на скільки? Дві тисячі хрестиків чи щось таке. І він буде відкладений аж до наступної весни. Або до наступного разу, коли у фантах випаде колір саме на цю веснянку. Тут залишилось, в принципі, небагато, і є шанс, що якщо випаде ще один раз колір на цю веснянку, то я її дошию. Але в мене руки до неї не тягнуться. Тут вона абсолютно неймовірна у завершеному вигляді. Але мене чомусь дуже сильно дратує, коли я постійно міняю нитку. Або мені постійно доводиться закріпляти. Це дійсно зараз мені не йде. Бувають періоди, коли це заходить просто як так і треба, а бувають періоди, коли ну не йде і хоч ти трісни. Силувати я в цьому плані себе, звичайно, що не хочу, тому що вишивати все-таки хочеться в задоволення, а не допинувати себе якимось незрозумілим чином до фінішу тільки заради фінішу. Ну, кому це хочеться?
Все-таки хай хобі залишається хобі і приносить задоволення. Тож ця роботка поки що полежить. Не знаю, наскільки вона точно полежить. Можливо, дійсно, у фантах там через тиждень, два, три випаде її колір, і я така, треба її дошити. Щоб була красива, щоб на весну оформити, щоб все було прям закінчено і кількість процесів зменшити. Але поки що, поки що щось мені не дуже хочеться. Хоча, здавалося б, такий яскравий ніжний процес, закінчити таким процесом літо було б добре. Точно, що закінчити літо, можливо, безпека якраз закінчилась. Сьогодні плюс тридцять п'ять, і це жесть. Це просто жах. Виходиш зранку, зранку ще холодно, а вдень уже просто пекло, коли не знаєш, куди себе дівати. Дурдом веселка. Я от стараюсь вам не сильно руки в кадрі показувати. З однієї простої причини, вони в мене в зеленці трохи. Я їх мила-мила, не домила. Знайшла спосіб, котрим хоча б скількись можна її відтерти. Це міцелярка. Але воно все одно не відтирає на сто відсотків. Тож місцями руки трохи зеленкуваті. І знаєте, що мені це нагадує? Як мені було років так чотирнадцять, хотілося якихось змін в кольорі волосся. І найпопулярнішими і найдешевшими варіантами це були фукарцин і зеленка. Фукарцин, він дає яскраво-рожевий колір, а зеленка, ну, відповідно, смарагдовий такий. Рожевий мені з якихось причин не хотілося, тож я вибрала зеленку. А, і мало того, в мене моє натуральне волосся, воно темно-русяве. Відповідно, якби я взяла щось типу тоніки, бо на той момент була практично тільки тоніка доступною, от прям щоб піти в магазин, і воно там хоч щось було, то вона на такому відтінку волосся вже не бралася. Це треба було, було бути, мати освітлене волосся або бути білявкою, що не мій варіант був. Тож я пофарбувала собі прядки з зеленкою. Ох, яка в мене була зелена шия. Та ви що? Краса неземна просто. Ладненько, досить цих спогадів і переходимо до білосніжного фрегату. Це мої цьоготижневі фанти. І я тут уже половину норми вишила. Взагалі-то тут мені знайшовся колір, але така вже ситуація сталася, що це все-таки гобелен. І так як це гобелен, то треба не п'ятсот вишити, а тисячу. Тож, відповідно, я п'ятсот стібочків вишила, і мене ще чекає стільки ж попереду.
Також на цьому тижні, на ці, за ці два тижні я дуже повільно вишивала. Максимально повільно. Насправді я ще й сорочку брала. Намагалася спочатку з моєї буденки відпороти комір, але я його так до кінця й не, від... не довідпорювала, відповідно, і показати там нічого, я десь третину тільки ледь-ледь напорола. І брала навіть чернігівську з собою в лікарню. Ну, ну поки я там буду сидіти чекати, якраз трохи повишиваю. Ні. Не вистачало моєї уважності на вишивку. Я сиділа, втикала в тік-ток. Може там, ну, може, два чи три цих от елементи квіточок цих вишила. На цьому все закінчилось. Тобто, ну, просування, котрих навіть я не помічу. Навіть якщо мені фотку дати до після, там не сильно то й помітно. Але я все одно умудрилась закінчити чорну нитку, котра в мене була намотана, і, відповідно, я намотала ще моточок собі чорного перле. А чорне перле у мене в намотці з бобін, а не в клубочках, тож якось так. І, відповідно, хоч в цьому плані я мала чим зайнятися. Фрегат. Люблю цей процес. Він такий затишний, він такий теплий. Тут такі кольори кайфові. Ну, серйозно, в мене в інших процесах все-таки е- кольорова гама сильно відрізняється від цього, а тут світлі й теплі кольори. Єдине, що я різницю між світлими кольорами по вечорам не сильно бачу. Ну, то вже мої приколи. І тут ниточки ес ха ес. І кожного разу у мене з ними <laughs> одна й та сама історія. Чому я рідко заміняю ті ем сі на ес ха ес? Тому що мені дуже погано вдягаються ес ха ес в голку і пушаться сильно. Ну, я не знаю чому, але мене це місцями трошечки дратує. Але так як це був набір, то я вирішила, а чому ні? Мати один процес з нитками ес ха ес, плюс ще по знижечці, як воно було, взагалі прекрасно. По цьому процесику все. І остання моя прелість. Це старт, котрий я зробила незадовго до фінішу чортополоху, і це лісовик від The Witchy Stitcher. Дуже кайфова схема, вона легка, вона дійсно просто йде. Тканину я використала а, сумішеву тканину, котру я вам показувала в покупках і в попередньому відео, як я її фарбувала чаєм.
Ні, в покупках я вам її не показувала. В будь-якому випадку я вам її все одно показувала пофарбовану чаєм. Тож, це ось ця тканинка, і цей процес взагалі він менше шести тисяч хрестиків, що особливо для мене кайфово. Я вже дуже сильно сподіваюся на осінь. Я вже хочу, щоб трошечки дихати легше стало. І починаю готуватися до Хеллоуіну. А взагалі, чому би не влаштувати собі Хеллоуін буквально на весь рік? Мені здається, що ця тематика з цими створіннячками, монстриками і так далі, вона актуальна постійно. Просто можна знаходити трохи різного плану створіннячок. Ой, сказала людина, у котрої в плани на ось таке осінньо-хеллоуінське вишивання настільки багато всяких приколя... приколясів, що капець. І мало того, в мене ж вже на це все матеріали зібрані, причому лежать зібрані вони вже декілька тижнів, як мінімум. Я їх, по-моєму, збирала ще до того, як вам сказала, що я не хочу а, купляти більше набори і схеми. Якраз, да, я їх ще до того а, доукомплектувала, і тепер воно сидить, чекає, поки... Я не знаю, чого воно чекає насправді. Поки я їх просто стартану, поки нарешті в мене буде на це все настрій. Там один, ні, два процеси буде взагалі на такій рожевій основі. Як я вишивала зайченя від Just Nine, якщо ви пам'ятаєте. Господи, як це давно було. Щось я вже зовсім за інше знов почала. Звиняйте, у мене щось думки взагалі розлітаються. Про лісовичка. Я його в основному обрала прям зовсім пізно ввечері, тому що тканина дозволяє на ній комфортно вишивати по вечорам. Схема проста. От, ну, серйозно, вона дуже проста і вона дуже комфортна, що теж додає, скажімо так, їй балів щодо того, щоб її вибирати по вечорам. Тож, пішла вона непогано. Але вишивала я її, ну скільки, десь там максимум годину посиділа, сто хрестиків накліпала, все, відклала. У мене був буквально один день за ці два тижні, коли я брала до рук не один процес і не зовсім пізно ввечері. Це якраз був день, коли я повністю закінчила чортополох. Я тоді повишивала чортополох. Далі я трошечки поколупала цього лісовика. І ще щось я брала, що не пам'ятаю, хоч прибийте. Розказувала це вам, що не купляти схеми і набори. До схеми набори то я, чесно, не купляю.
Один мінус. То я купляю квіти, то я купляю ці книги. Щось мене уносить. Купила собі традисканцію, таку крупнолисну, величеньку. Маю тепер черенки ще, ще однієї традисканції, маленької такої, дрібнолисної, такої симпатичної. От саме таку я і хотіла. І черенок е- грошового дерева, воно ж толстянка. Я не знаю, може я неправильно їх називаю, але скільки пам'ятаю, їх називали так в моєму оточенні. Ось, і їти мені, ладно, ще не їти. Я оформила передзамовлення на нову мангу, і до цієї нової манги ще декілька томів уже вишитих добрала. Але відправлять мені це все разом, коли вийде ось це передзамовлення. Не люблю я, коли мені щось іде по дві, по три посилки, тож хай воно все однією купкою мені прийде десь там в кінці вересня. І я тоді буду дуже задоволеною, тому що там новий том е- Домогосподаря. Також там аж два томи буде Темного дворецького і ще одна прелість. Ну, коротше, балую себе, що капець. Давайте на цьому завершувати нашу розмову. Сподіваюся, вам було цікаво і побачимось у наступному відео.